Є. Сидить. Щось там сидить, а ну зараз гляну. Чи це та риба, що нас цікавить, чи ні? Та, це карась. Єс. Четвертий пішов. Опа. Так, зранку не включав камеру, так як треба було знайти рибу. І ловив на дамбі, де глибина, то клювань взагалі не було. Думаю, переходжу я там, де мілкіше. Тут вирішив перейти в правий кут дамби, де глибина десь тут орієнтовно метр, метр з чимось. Сюди тут вже мілячок такий конкретний. А якщо от я кидаю туди далі, то там десь метр приблизно. І от вже четверта рибка. Бо минула рибалка. Це було просто провально. І одного карася за 7 годин. Це можна було знудитись нормально, я вам скажу. Так, перейшов сюди, переніс крісло. Певно, зараз і садок кину туди вниз. А то ж не в відрі рибу тримати, думаю, що процес піде. Так, переселяю рибу в новий садочок. Оп. Хай собі обживається там. Такий флагмановський взяв 2,5 метри. Так, перших карасиків запустив. Ну, пробуємо тепер ще когось зловити. Може зараз навіть і тут собі сяду.
Щоб було зручніше, бо там з горба таке собі. Так, по комплекту у мене флагман Feeder Legend 12 футів, це 3,60 до 60 грам. Катушка така також Feeder Legend 4,5 тисячка, шнур намотаний у мене тут Intech 0,4, First Braid 4 жилка. Ось така підставочка, яку я під комель використовую, і отак виглядає квівер-тіп. Там в мене підсак, купив нову голову таку прорезинену від флагману і такий садочок. Так як на попередній, точніше, через одну рибалку наловив багато карася, штук 45, то мій маленький садочок не влазило вже, прийшлось купити нормальний. Ну і пробуємо, ловимо далі. Так, було тільки що знову покльовочка. Ну і, до речі, я плотву зловив ще звідси таку на долоні. Ну, так як ще камеру не включав, бо не зрозуміло буде, що по кльову взагалі і чи він буде. Тут він біля мене на поплавок годують, а я кидаю он туди на той місток. Ну і звідси вже скільки, 3 карася я вже зловив з цієї точки і одну плотву. І одного карася зловив там на глибині. Є. Оця покльовка була карасьова. Ха-ха. Класно загнув так квівер. Да, то що я там все-таки не сяду на плиті. Там немає де поставити підставку до фідера. Там дуже так плотно плити стоять, так що прийдеться рибку кидати в садок і спускатися вниз за ним. Ну нічого, попрацюємо, походимо. Так, є карась. Ха-ха-ха. Невеличкий, але є. Опа. Так, зразу оп, звільняємо його. І в садочок. Клас.
Так, я перенаживився, додав свіжого паріка, забив годівничку, прикормку і опа! Є. Чітко в кліпсу. І тут собі круто так під кутом, видно дуже гарно всі клювання. Натягуємо просто шпулею. І зразу буде видно покльовочка. От знову покльовочка. Трошки вітер зараз такий боковий в кут іде і трохи видуває мені дугу і рухає квівертіпом. Але коли риба клює, то все рівно це легко відрізнити від вітру. Вітер більш такими плавними загинає, а коли риба, то вона або різко б'є по квівері, або йде таке тремтіння. Так що тут, якщо вже є досвід рибалки на фідер, то можна відрізнити, де покльовка, а де вітер дує. Так, ну щось дзьобнуло, ну і цікаво, чи добере зараз. Ну а то, що вітерець дує, це навіть зовсім непогано, трохи рибі буде легше. Все-таки якийсь рух буде, корму, якийсь кисень, хвилька, щось робиться, бо штіль і жара для риби це просто для білої дуже важко її це переносити, напевно. Непонятно, чи щось є. Карася би було чути зразу, але це точно не він. Або щось маленьке, або нема нічого. Нема нічого. Але якісь натяки на клювання все-таки були. Так, ну і так як на всіх сільських ставках ловлять тільки на часникову прикормку. Я ж взяв з собою солодку. Не знаю, чи то щось поможе, але зараз в мене тут ще на пару годівниць часникової, то я її вже використаю і попробуємо солодкою. Що то в мене є солодкий бисквіт від флагмана.
Попробуємо на неї. А вдруг по теплій воді все-таки солодке краще працює, але то залежить від риби і від водойми. Як воно собі працює і що там риба любить. Так, щоб перезакид зробив і зразу було клювання. Три опарика насадив, ну і що добере чи не добере. Чи знов в холосту. Переважно, якщо карась вже сідає, то він сідає, а тако, як щось квівером дьоргає, то може бути і дрібнота або плотвичка якась. Ну, ще почекаю пару секунд. От. Знов легенько загнув квівер. Не чути, що там є карась, нема нічого. Може, чи то вже без шансів. Так. От і спрацювала солодка каша. Тягну рибку. Відстріл аж був. Так, гарний карась.
Ах, і зійшов попри самий берег. Ну це ж треба таке. Капець, гарний був гарний. Ну і весь кльов після обіда, як показує практика сьогоднішньої рибалки. Але нічого, добре, що і так хоч розклювалося, напевно, вже з десяток зловив. Бо думав, до 12-ї половлю і все. На тому <laughs> мене більше вже не вистачить надовше. Але такі покльовочки раз в 15, раз в 20 хвилин і ще поки що мене тримають. Ще поки що ловлю. Так, гарного карасика тянув, але не дотягнув. Кидаємо ще раз. То саме місце. Ти що, знов відстріл був? Тільки закинув, пройшло, можливо, секунд 15. Ну, я цього разу пробував щось на пружину кидати і по цього разу поставив такий максимально коротенький поводок, знаю, сантиметрів 25, напевно. Який вже умудрився запутати. Нічого, зараз розпутаємо. Так, добиваємо годівничку солодкої каші. І за карасиками. Та ти що? Оце влупив. Думаю, на камері було видно. Я спеціально не виключав і думаю, почекаю, чи зараз буде знову так клювання. Є знову. Що цього вже не хочеться злити. Це плотва. Це капець. Але лупило просто жесть. Ну, це вже точно має бути карасик.
Ні, це плотва. Але клює як карасик. Так, є покльовочка. Тут вже можна ставки робити, карась чи плотва. Ну, карась, походу. Або велика плотва. Більша за ладонь. Треба спускатись, подивитись, що там таке. Та невеликий карасик. Є. Ех, покльовочка тут була класна. Пішов холосту. Не зачепив нікого.
Але загиналок вівер досить навіть по карасьовому. От воно так лупашило. Ну, трошки постояло, постояло і щось зрухалось. Невеличкий карасик, ну але це мене дуже радує навіть. Верхню губу все як має бути. Так, щось є, дзьобало, дзьобало. Ну, похоже, що карась. Ну, гарний, круглий такий. Аби зразу звільнити і закинути в садочок. Ух.
Да, класне клювання і в холосту. Це було дике клювання. Певно, найсильніше за сьогодні. Карасик зовсім і невеликий, але взяв як великий. Отакий. Та ти що? Чуть не відірвав, певно. <clears throat> Так влупив здорово. І приїхав я в 6 годині. Ще було темнося. Ця риба почала клювати десь, певно, з 9-ї. І то вже коли я точку знайшов. Ну, добре, що місце було. Да, з'їв жадно. Отакий.
Загнуло. Є щось. Або маленький карасик, або плотвичка. Ні, карась, карась. Ніяка там не плотвичка. Твій пучок купариків працює. Чітко. Спрацьовано чітко, я би сказав. Клас. Це вже мені починає подобатись. Гарний карась тільки що попався з класною покльовкою, але шкода, що батарейка не витримала і розрядилася. Що перекидаю і пробуємо ще когось зловити. Так, ну що, більше клювань немає у мене вже десь, певне, хвилин 40-35 і ну, на останньому то камера розрядилася. А переставив потім батарейку, вже клювань не було. Так що, думаю, треба витягувати садок, показати, що я наловив, зробити гарну фотографію в Інстаграм і відпускати рибку. Ну, трошки є. Зараз поставимо їх підсак, гарно сфоткаємо і будемо відпускати.
Так, фоточка зроблена. І випускаємо. Ще карасиків. Таких 2-3 гарних було. Ну, порахуємо, що тепер точно скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оце прям хороший. 7, 9, 10, 11 і 12. Ну і було пару плотвичок і один зійшов. Ну, супер. Добре, що я знайшов це місце. Класно половили.